Сьогодні буде про дівчину Анну, її інстаграм, інформаційну політику і як ми самі українці, знімаючи кончені відео, опускаємо авторитет нашої держави в очах іноземців. Йдемо на інстаграм Анни. Тут ми бачимо декілька відео в військовій формі, начебто все нормально, але нам цікаве оце відео, де вона "I am Ukrainian". Давайте його подивимося і погортаємо далі її інстаграм.
I am Ukrainian and this is my car. I am Ukrainian and this is my church. I am Ukrainian and this is my bridge. I am Ukrainian and this is my gas station. I am Ukrainian and this is my school. I am
Ну, ви контекст зрозуміли, вона українка, і типу вона в Україні, росіяни розваляли все: машину, церкву, школу, заправну станцію. Ну, коротше, все розваляли, а вона бідна така нещасна. Ну, ви вже, мабуть, з коментарів побачили, що не все так просто, як здається. Тут от їй пишуть, що "I'm Ukrainian, this is my OnlyFans". І тут ще є коментар, що типа ця дівчина володіє трьома люксовими машинами і живе в здоровенному будинку в Лос-Анджелесі. І так воно і є. Якщо ми погортаємо далі Інстаграм, то тут лише, здається, ну, от 6 відео, де вона чомусь вирішила на <laughs> третій рік війни допомогти українцям. І оце зашкварне відео, ну, коли вона каже, стоїть напроти спаленої машини і каже "I'm Ukrainian, this is my car", ми гортаємо буквально там три сторінки нижче і бачимо, як вона сидить у Tesla Cybertruck. Ну, це якось тупо, коли ти, ну, буквально 3-4 тижні тому ти їздиш в Cybertruck, а через 3 тижні приїжджаєш в Україну і знімаєш відео, де ти кажеш "I'm Ukrainian, this is my car". Ну, це якось зашкварно і лицемірно. Якщо ми погортаємо далі, тут в неї також є відео, там, де вона розповідає, що в неї от Tesla Y, Porsche 911 і так далі, і тому подібне. До речі, той факт, що вона веде OnlyFans, ну, мені взагалі по барабану, хай вона веде, вона заробляє як хоче. До речі, якщо ви думаєте, що вести OnlyFans дуже легко, ви можете спробувати і охренеть від того, яка там конкуренція. Тому мене цей факт взагалі не напрягає. Мене напрягає той факт, що ми бачимо, ну, лицемірство. Це дуже явне лицемірство, коли ти буквально місяць назад в LA їздиш там на Поршах, на Теслах, а тепер приїжджаєш в Україну зненацька через два з чимось роки війни і починаєш розповідати, що "I'm Ukrainian, this is my car". Я, в принципі, нічого не маю проти відео, наприклад, де вона, от, наприклад, показує, що у рюкзаку солдата.
Ну і це, в принципі, нормальне відео, не бачу в нього нічого такого. Ну і всі інші відео також, ті, які на військову тематику. Ну, також нормально вона показує, що ці, ну, що російські солдати залишили там в школі, чи де це вони були. Але оце відео, це, мені здається, повний зашквар, тому що коли буквально вчора ти їздиш на Порше, а сьогодні ти розповідаєш, що I'm Ukrainian, this is my car, це лицемірство. І, до речі, як я дізнався про це відео, я не знав про цю Анну взагалі нічого. Мені мій знайомий друг американець, він прислав посилання на оцей пост в Твіттері, де вже цю тему підхопили росіяни. Це чувак, я не знаю, чи він росіянин чи ні, але він російський пропагандист. Ну, я не знаю, наскільки він російський пропагандист. Коротше, він топить за Росію. І мені знайомий американський друг прислав оце відео з таким контекстом, що українці, так сказати, лицемірні тварі. Причому не тільки вона, а всі ми українці, ми типу лицемірні тварі, просимо тут гроші, бідні, отакі от нещасні, де ми розповідаємо, що я українець, тут у мене все розйобано, там машину спалили, церкву спалили, школу спалили. А в реальності, давайте подивимося відео, воно просто трошечки довше, чим те, що Ганна виклала в своєму інстаграмі. Давайте подивимося, і я додам.
I am Ukrainian and this is my car. I am Ukrainian and this is my church. I am Ukrainian and this is my bridge. I am Ukrainian and this is my gas station. I am Ukrainian and this is my school.
2 seconds later.
Ну і, коротше, підтекст такий, що ми всі такі українці розповідаємо світу, як у нас там все погано, що у нас все розбомблено, жити навіть ніде, але в реальності ми нормально там бухаємо, ходимо в ресторани, на концерти, в кафешки. І мені дуже важко цьому американцю пояснити, що це нормально ходити в кафешки під час війни. Так було в Лондоні під час Другої світової, так було в Сирії під час їхньої війни, яка ще досі, здається, продовжується. І це нормальна тема, коли є люди, які воюють, але працює якось економіка, коли росіяни відправляють на нас ракети, шахеди, то люди спускаються в підвали, коли це все закінчиться, люди виходять, просто йдуть пити каву і так далі. Але тут просто, ну, лицемірство, воно просто, ну, блядь, воно прямо пре. Коли вона на повному серйозі така I'm Ukrainian, this is my car, і навіть не потрібно гортати Інстаграм далі, щоб зрозуміти, що її car це не та car, це, ну, це Порше.
І я не розумію, що в голові в цієї подруги. Можливо, вона тупа, можливо, просто тупа. Але картинка, яку побачили на Заході, яку побачили, підхопили американці, європейці, це те, що ми українці просто мудачйо, яке показує світу, які ми нещасні, а в реальності ми просто пробухуємо гроші, які нам виділяє там Америка і Євросоюз. Така от історія. Можливо, ви не бачите в цьому відео взагалі ніяких проблем. Можливо, ви праві. Напишіть в коментах, але я вважаю, що якщо ти хочеш допомогти, то допомагай нормально. Ну, ти приїхала там з Лос-Анджелесу на третій рік війни до України, ну не знімай зашкварні відео. У тебе ж є нормальні відео, знімай нормальні відео, там покажи, як виглядає Україна і так далі. Але знімати, яка ти отака, блядь, нещасна, коли ти буквально вчора летіла от в бізнес-класі, здається, сама вона писала. Яка ти нещасна, коли ти летиш в бізнес-класі в Україну, ну, першим класом в Україну. У мене, коротше, немає слів.